Якщо ви живете в Україні і вам цікаво, чи легальний брокер RaceOption, ви потрапили в потрібне місце. У цьому відео я відповім на це питання і поясню, як безпечно розпочати свою пригоду з торгівлею. RaceOption – це сучасний брокер, який був заснований у 2020 році і виділяється своєю передовою торговою платформою та чудовими інвестиційними умовами. Мінімальний депозит у цього брокера становить лише 250 доларів, а мінімальна інвестиція – лише 1 долар. Завдяки цьому ви можете розпочати свою торгову пригоду, не ризикуючи великими грошима. Тому не дивно, що платформа набирає популярність у все більшій кількості країн, і деякі задаються питанням про легальність цього брокера. Тож чи є RaceOption легальним у вашій країні? Так, безумовно. Через те, що брокер базується в Карибському басейні, він не підпадає під юрисдикцію жодної країни. Єдине обмеження, яке з цим пов'язане, це те, що брокер не може проводити рекламні кампанії в країнах, де заборонена онлайн-торгівля. Щоб відкрити рахунок в RaceOption, перейдіть на сайт, посилання на який ви знайдете в описі, потім натисніть кнопку в правому верхньому куті. Тут введіть свою адресу електронної пошти та пароль, а потім виберіть бажану валюту рахунку. Потім підтвердіть створення рахунку за допомогою кнопки. Після відкриття рахунку ви будете автоматично переведені на торгову платформу. Відкривши рахунок за посиланням в описі, ви отримаєте доступ до безкоштовного деморахунку і 150% бонус на депозит. Щоб поповнити рахунок, натисніть зелену кнопку в правому верхньому куті екрану, а потім виберіть зручний для вас спосіб поповнення. Ви можете поповнити рахунок за допомогою криптовалют, онлайн-гаманців та банківського переказу. Методи поповнення та зняття коштів відрізняються в кожній країні. Щоб вивести гроші, вам потрібно буде верифікувати свій аккаунт, для чого необхідно підтвердити особу та адресу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то залиште лайк і підпишіться на мій канал, щоб бути в курсі нових відео про фінанси. До наступної зустрічі!